Зараз у нас тут більше ста людей, і різні фахівці нам проводять тренінги. Ну, наприклад, за вашою спиною зараз співробітники Де Ес Ен Ес розповідають про мінну небезпеку.
Наша ціль просто навчати людей ризикам, які можуть бути пов'язаними з вибухонебезпечними предметами. Щоб вони далі навчали там дітей, своїх близьких і могли щось розповісти, що да, так, ця ситуація, що зараз в країні, вона небезпечна.
А остальные полквадрата заняты болотом.
Сьогодні ми проводили невеликий вступний тренінг з пошуків зниклих людей на місцевості. Це важливо, тому що люди губляться, люди зникають, і саме важливо знати, розуміти, що потрібно робити. Ну і, власне, волонтери загонів швидкого реагування, вони також можуть бути в тому місці, де є зниклий, вони також можуть працювати в такій ситуації.
Далі представник Червоного Хреста, він розповідає про Х Б Р Я, тобто хімічна, біологічна, радіологічна і ядерна небезпека. І у нас для командирів проходить тренінг по психосоціальній підтримці.
It's very important because especially the emergency response teams are working under very high stress. So it's very important for them to know what is stress and how can you reduce stress for yourself and for your team.